З нами сьогодні є дуже відомий брат з селища міського типу Чемерівці. Або кажуть, Чемерівці, правильно, да, кажуть. Він сам займається, він є віруючий, займається, як правильно так сказати, вихованням, дисциплінуванням собак. І в нього самого собака, називає ім'я, то в нього просте, ну я кажу, ну, то собака, то хлів. Такий здоровий, здоровий, білий, білий такий, да. Прошу брата Валерія, він грає на гітарі, співає. Зразу скажу, що він зараз буде під фонограмою, думаю, да, співати. Спів в нього такий божественно специфічний. Але ви відкрите свої серця, давайте послухаємо, да, Ісусу хай буде слава.
Слава Богу, брати і сестри. Я дякую Богу за це місце. Ви знаєте, Сергій Вікторович, знаєте, це в нього ще брат є, Володимир Вікторович. Це такий, знаєте, божественний поштовх в моєму служінні, в моєму житті. Знаєте, я місяць назад також сюди приїхав, і мені треба було поїхати в Світло Христове, там одне питання вирішити. І знаєте, і Сергій Вікторович дзвонить по телефону: "Ти де?" Я кажу: "Я в Світло Христовому". "Ти мені потрібен тут". Знаєте, я по-бистрому свої питання там порішав. І ви знаєте, оцей поштовх, він дає, як от багато сьогодні сказано було, да? Як вчитель вчить учня поступити правильно. От сьогодні ми слухали проповідь. Да? Я сам не музикант, я не гітарист, але я дуже хотів славити Господа. Я не вмів, ну от на тій неділі була дуже хороша проповідь Сергія Вікторовича по поводу служіння. Він сьогодні говорив, як можна зайти в церкву і знайти цю проповідь. Ви знаєте, вона мене так захопила, я взагалі люблю його слухати. І стараюсь як можливо більше свідчити в інтернеті, в різних ситуаціях. І там от мене це захопило, я думав, от що іменно мене от іменно на цьому служінні не було. І ви знаєте, я підготовив цю пісню іменно на цю служіння. Я не готувався, не думав, що я буду служити вам цією піснею. Але він все робить для того, щоб віруюча людина могла возростати в Ісусі Христі, навчити, врозумити, наставити, направити. Володимир Вікторович, він також мене піднімав в тому плані. У мене буває такі от натхнення, да, я от сижу в служінні, і мені от хочеться послужити Господу там віршом чи піснею, і не все дають можливість. І ви знаєте, я підійшов раз до нього, так ми їздили на молитовне служіння з'їзне, і в мене теж таке натхнення було, дав мені, я співаю тільки свої пісні, а тут мені Господь дав ще інших виконавців співати, теж під фонограму, тобто, ну, під музику. Ну, я не вмів, в мене ж немає ні голосу, ні образування, і акордів не знаю по нинішній день. Дякувати Богу, брата Діма там не був з Хмельницького, я тут раз дитяче служіння несли. Ви знаєте, я завжди підходжу до Сергія Вікторовича, кажу, настрой мені гітару. Він все, зараз настроїть. І Бог мене благословив братом, каже, давайте я вам в телефон закачаю цю програмку, що настраю гітару. І ви знаєте, я тепер можу настроїти гітару в будь-якому місці і славити Господа. І я дякую Володимиру Вікторовичу, що він дав мені можливість тоді заспівати пісню. Я тоді співав «Говори со мною Бог» Плахохіна чи Платохін, виконавець. І знаєте, і з того часу я почав співати і служити Господу. І от хочу вам заспівати цю пісню, ну, перш ніж її заспівати, я вам хочу засвідчити. Раз на служінні, на Підзамчу, що ми були молодими, виходить маленька дівчинка співати на фортепіано. А ми, хто пам'ятає, ну, хто з наших місних, Сашко у нас був Казмірович, він також допомагав всім в служіннях і співати, і вчив грати. І ми перед служінням якби сиділи на перших рядах, ну, щоб не затрачувати зря время. І коли вона почала грати, мене так це захопило. Я говорю до Сашка: Сашко, ти знаєш, я хочу так грати, як вона. А він каже: Валера, ти знаєш, та вона 5 років вчилася в музичній школі. Ну, це захоплення мене не лишило по той час, доки я не написав цю фонограму. І раз мені зламали пальця, ми там загружали машину, і борт відкрили, і мені камінь роздробив пальця. І ходжу я без роботи, і хто пам'ятає Романа Густяка, його батько, він в клубі робив цим, як же, ну, неважно. Йду, він каже, що ходиш? Та кажу, роботу шукаю таку, щоб з пальцем можна десь устроїти. І він мене запросив в клуб до себе робочим.
І робив я там робочим, і там була така Ямаха. І в вільний час я приходив, просто тако, знаєте, я сочиняю пісні, просто беру і спонтанно просто якісь акорди беру, і потім, ага, то так получився, це так, і таким чином. Або йде вірш сразу, або вірш, а потім накладаю пісню. І я почав так цей, ну, в гітарі хоч є якісь там ці крапки, що можна по них ось якось орієнтуватись, а на фортепіано, ну, чорна, біла, як там. То я... <laughs> Це мені зараз смішно, музиканти то розуміють, про що я кажу. Коли я якийсь акорд взяв, і я собі думав, от який я акорд придумав. Ну, а по суті, ті акорди вже давно придумані, вони і мають значення, і звук, і от я це, а я по нинішній день не можу орієнтуватись на це, то я пишу так, ці, значить, на гітарі рісочки і крапочки собі там ставлю, і таким чином я граю. То я 3 дні вчився, щоб попасти на ці, як їх, клавіші. 3 дні я мучився. Ну от, я от кажу, почитайте оцей, подивіться цю проповідь там про розумне служіння наше, так? Там так, ну я не знаю, воно настільки воно розумне, дійсно, треба вам подивитися цю проповідь. Советую. І там Сергій Вікторович каже, головне, щоб було бажання, а Бог все благословить. І ви знаєте, мене це бажання не лишало. Я 3 дні, значить, мучив, щоб попасти, ну а це треба було все скласти, потім слова наложити. Добре, там в той Ямахі було цей запис, і що я міг сохранити. Оце мене, що Бог благословив тим, що воно сохранилось. Бо я якщо забуваю, все, ця пісня, слова пропадають. Ну, то я вже почав записувати або на диск, або на пленку, або на відео. І таким чином, і таким чином мене цей, все поняв. Твої дивні сірі очі буду дивитись я до ночі, бо бачу в них твою любов. Вона така яскрава, що душу освітляє, на серці радісно стає. Моя мила мамо, ти єдина і кохана, я дякую тобі за все.
За твою любов і ласку, що віддала без остатку, принесла вона свої плоди. Богу завжди ти молилась, щоб життя моє змінилось, Божа сила зцілення дала. Ти з любов'ю і терпінням все чекала благословіння, що Господь помилує мене. Моя мила мамо, ти єдина і кохана, я дякую тобі за все, за твою любов і ласку, що віддала без остатку, принесла вона свої плоди. Богу завжди ти молилась, щоб явилась Його сила, і спасенна благодать зійшла. І тепер Христом спасенний, кров'ю Його іскуплений, бо Бога в серце я прийняв. Моя мила мамо, ти єдина і кохана, я дякую тобі за все, за твою любов і ласку, що віддала без остатку, принесла вона свої плоди.
За твою любов і ласку, що віддала без остатку, принесла вона свої плоди. Дякую тобі, Ісус, за твою милість.
Да, слава Господу. Знаєте, якщо людина є мрія, і вона рухається в напрямку цього мрії, то згодом буде получатися вже так непогано, слава Богу. Я бачу, як брат Валерій починав, то слава Господу, слава Богу. Дякуємо Господу. І так,